1000 днів Великої війни. Лютневий ранок, коли Харків вперше прокинувся під звуки вибухів. Згадую той природні страхи, розгубленість. Але разом з ними було й чітке усвідомлення. Це наш дім, і ми не втечемо. Ми залишимося. Ми – це і є Харків. І ми не дозволимо його зруйнувати. 1000 днів по тому ми озираємося назад не зі страхом, а з гордістю. Харків не просто вистояв. Він став символом незламності всієї України, всього українського народу. І це стало можливим тільки завдяки нашим людям, медикам, які приймають пологи у підвалах, учителям, які навчають дітей у бомбосховищах, рятувальникам, які, ризикуючи собою, витягують постраждалих з-під руїн, комунальникам, які під обстрілами повертають воду і тепло у домівки, вивозять сміття, усувають наслідки руйнувань, волонтерам, які завжди поруч з тими, хто найбільше потребує допомоги, підприємцям, які, попри всі виклики, працюють і тримають економіку на плаву, всім нам, звичайним харків'янам, кожному на своєму місці. І, безумовно, нашим воїнам, тим, хто щодня і щоночі стоїть між нами і смертю, Збройним силам України, добровольцям, територіальній обороні. Їхній подвиг є основою всього, і нашого сьогодення, і нашого майбутнього. Харків змінився до невпізнання за цю 1000 днів. Ми всі змінилися. До війни ми любили це місто за його парки, атмосферу, затишок. Тепер ми любимо його за силу і дух, за людей, які не скорилися, за віру, яка тримає нас разом, за відчуття себе частиною єдиної великої дружньої родини. Я пишаюся бути харків'янином, пишаюся кожним з вас і знаю, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!